Він не писав першим. Він завжди чекав, але не з гордості, а з паніки. А раптом я нав'язуюсь. Коли вона не відповідала п'ятнадцять хвилин, він проходив всі стадії: заперечення, злість, торг, депресія, оновлення месенджера, а потім писав «Ти зайнята?» з удавалою легкістю, що пахло потом. У стосунках він був турботливим, надто турботливим. Перевіряти, чи доїхала, поставити чай, запропонувати ковдру, ще одну і свою тривогу зверху. Усередині він не вірив, що його можна любити просто так. Тому щоразу, коли йому відповідали «Я трохи втомилась, побудь сам», він чув «Я йду назавжди, бо ти занадто». І починав писати пісню про це. І в голові, і трішки в нотатках. Це був не роман, це була система сповіщень і тривожний настрій календаря. Але з часом він навчився робити щось важливіше, ніж писати. Він почав слухати себе, свої страхи і відповідав не їй, а собі. Я тут, і я не піду. Так в нього з'явився всередині той, хто завжди на зв'язку, і тривога почала відпускати.